Всім привіт! З вами Роман Мельниченко та hotline.ua – сервіс розумного шопінгу, що допомагає зручно обирати товари та вигідно їх купувати. Ми вже багато розповідали про автомобільні шини, проте знайшлась ще одна цікава тема для обговорення – це низькопрофільні шини. Що це таке, які їх переваги та які недоліки? Зараз розповім. Отже, низькопрофільні шини. Що це таке? Відповідно до своєї назви, це шина з низьким профілем, тобто з невеликою висотою боковини шини. Нагадаю, що основний розмір шини записується у стандартному розмірі, наприклад, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, і далі вже індекси навантаження та швидкість. Проте зараз нас цікавлять саме перші числа, які вказують на геометричні розміри шини. А саме, двісті п'ять – це ширина протектора в міліметрах, п'ятдесят п'ять – це висота профілю, тобто висота боковини шини, у відсотках по відношенню до ширини профілю. ер шістнадцять – це позначення радіальної конструкції шини та посадкового діаметра в дюймах, тобто внутрішнього діаметра шини, яким вона встановлюється на колісний диск. І ось одразу постає питання: низькопрофільні шини, низький профіль – це скільки? Раніше низькопрофільними шинами вважались шини з висотою профіля і сімдесят, і шістдесят відсотків, проте часи змінюються і розуміння низького профілю також змінюється. Наприклад, ось цей розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять сьогодні вже не є низькопрофільним. Сьогодні це нормальний загальноприйнятий розмір для автомобіля бі сі класу. Тому сьогодні низькопрофільними шинами умовно можна вважати всі шини з висотою профілю п'ятдесят відсотків від ширини протектора або менше. Ще раз нагадаю, що запис розмірності профілю подається у відсотках до ширини протектора, тому навіть однакова висота профіля у сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків буде різною залежно від ширини протектора. Наприклад, для шини двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять висота боковини шини складатиме сто тринадцять міліметрів, а для шини двісті шістдесят п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять вже сто сорок шість міліметрів. І щоб отримати аналогічну висоту боковини шини у сто тринадцять міліметрів, достатньо взяти шину двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ер шістнадцять. Тобто, бачите, профіль вже суттєво зменшився, маємо сорок п'ять проти п'ятдесяти п'яти, і начебто цю шину можна було б назвати низькопрофільною. Але водночас насправді маємо ту саму висоту боковини шини на рівні сто тринадцять міліметрів. Тому ще раз давайте зафіксуємо. Запис профілю – це він нам вказує висоту, е, боковини шини, але як відсоткове співвідношення до ширини протектора цієї шини. Якщо в нас збільшується відповідно ширина, то навіть при незмінному профілі ми отримуємо збільшення висоти. Там, або навпаки, якщо ми маємо стандартну ширину незмінну, то ось цей відсоток, там сорок, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, він буде вказувати на те, як змінюється висота, а, боковини шини, просто відповідно до того, як змінюється ось цей розмір, е, розмір запису профілю. Ну що, сподіваюся, розібрались, що таке профіль, що означає низькопрофільні шини, як вираховується цей профіль і так далі. Згодні? Згодні. Тоді перейдемо до розгляду недоліків та переваг низькопрофільних шин.
Спочатку про переваги низькопрофільних шин, яких особисто я вбачаю дві переваги. По-перше, низькопрофільна шина не так сильно заламується в різких поворотах, як високопрофільна. Відповідно, отримаємо менше уводів шин, чіткіше керування автомобілем та краще відчуття керованості в руках водія. Ти знаєш, я тобі хотів навести приклад джипа Ренглера, а ти на ньому і приїхав.
Так.
Чудові там шини, бляха, високопрофільні, такі балони. І ти так повертаєш кермо, а вона така каже, ні, ніхрена, ми їдемо прямо, правда?
Так вона по-любасу так їде.
Ось це тобі приклад високопрофільної шини, поведінки машини на високопрофільні шини. Там такі заломи, якщо ти подивитись на фотках, наприклад, таке враження, що ти зараз диском черкнеш. Низькопрофільні шини, відповідно, такого не дають. Ось покращення керованості від низькопрофільної шини, про що ми зараз говоримо. Друга перевага низькопрофільних шин – це можливість збільшити колісний диск та простір в ньому для встановлення збільшених гальм. Зараз поясню детально, що я маю на увазі. Всі автомобілі проєктуються, от певна модель проєктується під розмір колеса загалом, ось діаметр його там, да? Розмір колеса. Наприклад, це буде сімсот сорок міліметрів. Як отримати ось цей діаметр сімсот сорок міліметрів? Колесо з діаметром сімсот сорок міліметрів. Ми можемо використовувати або товсті шини, маленький диск і товсті шини, високопрофільні шини. Тоді в нас залишається невеличкий диск. Або ми навпаки можемо збільшувати диск, але нам для цього потрібно зменшувати товщину шини. Фактично це і є ось цей профіль шини. Таким чином ми отримаємо великий диск, але тонку шину. Ми отримаємо незмінний розмір загалом колеса, при цьому ми отримаємо великий диск всередині, великий просторий диск всередині. І якраз ось ця збільшена порожнина всередині колісного диску дозволяє встановити туди, туди збільшені гальма, більший гальмівний диск, більші гальмівні колодки. Тепер питання, коли це нам потрібно? У тому випадку, коли ми говоримо про автомобіль там, з покращеною динамікою, спортивного характеру і так далі, і тому подібне. І це чудово поєднується з першою перевагою, про яку я казав щодо низькопрофільних шин, це покращення керованості. Також великі колісні диски з великими відкритими отворами сприяють покращеному охолодженню цих самих збільшених гальм. Ось і складається загальна картина, що низькопрофільні шини призначені для потужних спортивних автомобілів, і там вони реально можуть дати певні переваги. Решта переваг доволі умовна. Покращення гальмування та керованості завдяки збільшенню ширини протектора та площі контакту. Ну, зараз ми говоримо саме про низький профіль, а не про ширину протектора. Ці параметри доволі часто пов'язані між собою, але це не обов'язково. Можна знайти шини з шириною там двісті п'ять — двісті п'ятнадцять міліметрів, але з висотою профіля сорок п'ять п'ятдесят. Тобто це доволі звичайна ширина протектора, але це вже низький профіль. І що з того? Ну, нічого.
Крім того, щоб досягнути покращення зчеплення з дорогою, можна просто вибрати більш спортивну модель шин від одного і того самого виробника. Наприклад, у Conti є лінійка шин Premium Contact, вони тихі та комфортні, а є лінійка шин Sport Contact, тобто вони більш жорсткі та з кращим зачепом. І, відповідно, вони можуть покращити гальмування, просто через те, що у них кращий рівень зчеплення з дорогою. І, до речі, ось тут ми вже можемо перейти до недоліків низькопрофільних шин. І наведу той же самий приклад. От кажуть, що низькопрофільна шина обов'язково буде жорсткішою. Розумієте, це лише частково пов'язано з висотою профіля шини. Якщо ми кажемо про абсолютно однакову модель, просто про зміну профіля, то так, вона може бути жорсткіша. Проте, якщо ми кажемо про різні моделі шин, то можна обрати більш комфортну модель шин, і вона навіть з невеликим профілем буде поводити себе ну, доволі тихо, м'яко, це буде м'яка, приємна шина, просто низькопрофільна. Проте все ж, якщо порівнювати однакову модель, але з різною висотою профіля, низькопрофільні шини, так, вони будуть трошки жорсткішими, ніж високопрофільні. Чому? Та просто висота боковини та, відповідно, запас повітря в низькопрофільній шині буде менше. Відповідно, менше можливості компенсувати нерівності дороги. Іноді висоти профілю може банально не вистачати для відпрацювання ямок або виступів на дорозі. І так можна пошкодити навіть колісні диски. І якщо нерівностей буде багато і низькопрофільна шина не зможе їх нормально компенсувати, то, відповідно, доведеться більше працювати підвісці автомобіля. Буде більше навантаження, буде більше роботи для підвіски і, відповідно, доведеться частіше ремонтувати підвіску. Також зазвичай для низькопрофільних шин складніше та дещо дорожчий шиномонтаж, ніж у схожих шин, але з більшою висотою профілю. Є ще кілька зауважень, які зазвичай приписують низькопрофільним шинам, наприклад, про підвищений ризик аквапланування. Проте тут насправді питання більше в тому, яка ширина протектору та малюнок протектору. Тому що якщо у шини є широкі водовідвідні канавки, то з цим можна легко впоратись. І це не залежить від висоти профілю шини. Також часто низькопрофільним шинам приписують підвищений рівень шуму та підвищений рівень зусилля на кермі. Проте знову це залежить не лише від висоти профілю, а й від моделі шини. Візьміть шини з орієнтацією на комфорт і буде вам тиша під час руху та легке кермо. Проте в підсумку давайте згадаємо, для чого використовуються низькопрофільні шини. Для потужних спортивних автомобілів. І в цьому випадку здебільшого купуються шини зі спортивної лінійки. Відповідно, головним тут вже є не комфорт, а рівень зчеплення з дорогою. Нарешті останнє питання. Які низькопрофільні автомобілі допустимі саме для вашого автомобіля? Все дуже просто, раджу почитати інструкцію до автомобіля або почитати на тематичних інтернет-форумах конкретно по вашій моделі. Адже зазвичай виробник автомобіля передбачає встановлення декількох варіантів шин з різними розмірами, з різною шириною, різною висотою профілю, різним посадковим діаметром.
І ви можете обирати будь-який з цих варіантів, і ви точно не помилитесь. Ви знаєте, наостанок я б хотів сказати, що головне – це витримати ось цей розмір шини, про який я розповідав всередині відео. Але варто все ж звертати в комплексі увагу на от розмір шини. Чому? Тому що якщо ви будете постійно нарощувати ширину протектора, то в якийсь момент може статись так, що при вивороті там передніх коліс шини будуть зачіпати щось в колісній арці, а задні колеса, там, наприклад, не влізуть в свої колісні арки. Тому все ж таки раджу обирати саме з тих розмірів, які рекомендує виробник. Це гарантія от того, що шина точно встане на місце, вона буде правильного розміру і так далі. Машина буде нормально їхати, підвіска буде нормально працювати. І просто ви там можете трошки погратись з меншим колісним диском, більшою висотою профіля, або навпаки зі збільшенням розміру колісного диску і зменшенням профілю шини. Ну і не забувайте, що різні шини у різних розмірах ви можете легко, просто та зручно знайти за допомогою сервісу hotline.ua. Сервіс, що гарантує розумний вибір та вигідні покупки. Побачимось в наступних відео.